Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія ризикує розпастися через поразку у кривавій війні проти України. Після цього, ймовірно, постане питання щодо долі Кубанського краю, який може увійти до складу України. Про це на форумі вільних народів пост-Росії заявив Євгеній Бурсанідіс, оглядач, політичний емігрант та уродженець Сочі, пише 24 канал. Він заявив, що одне з рішень для Краснодарського краю після вторгнення Росії – це приєднатися до України. За його словами, з огляду на історичні та культурні зв'язки України та Кубані, регіон може увійти до складу України або ж стати незалежним. Оглядач звернув увагу на те, що у 1919 році вже була ідея приєднання Кубанського краю до України. Зокрема, ідея про приєднання до української держави на федеративних засадах була популярна серед кубанських козаків. Ми також бачимо одним із варіантів можливе приєднання до України на федеративних або конфедеративних засадах. Час покаже, який саме шлях кращий – незалежність чи бути частиною України. Існування Кубані, сучасного Краснодарського краю, як частини України або як незалежної держави, буде виграшним для усіх, сказав Бурсанідіс і наголосив, що регіон дуже багатий. Нагадаємо, у Брюсселі відбувається форум вільних народів Росії. 31 січня у будівлі Європарламенту в Брюсселі відбувається п'ятий форум вільних народів пост-Росії. Форум є платформою комунікацій лідерів регіональних рухів та представників корінних народів Росії. Мета форуму – контрольована та ненасильницька реконструкція Росії, яка веде завойовницьку війну проти України. На форумі зібралися представники багатьох народів Росії, зокрема представники Татарстану, Інгрії, Уральської республіки, Карелії, Черкесії, Конфедерації Сибіру, Кубані, Псковської республіки, Бурятії, Тихоокеанської Федерації, Залісся, Саха, Удмуртії, Туви, Башкортостану, Комі. Журналістка Юлія Файзрахманова з Республіки Татарстан звернулася до Європарламенту від імені Фаріда Закієва з проханням визнати незалежність і державний суверенітет Республіки Татарстан на підставі референдуму 21 березня 1992 року. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.